Сьогодні на паркеті зійдуться дві топові команди в чорній формі. Вотранс сьогодні грає в своїх привичних кольорах. Червоно-синіх. Лушнюк Данило. Пробиває. Сквіра! Пробиває Сквіра! Небезпечно! Сквіра. Пробиває Сквіра і, і знову ж таки рятує а, Кривицький. Небезпечно. Стріляє. Стріляє Вотранс і знову. Розпочинають нову атаку гравці Т Т І. Небезпечно, як це виглядало! Е, гравці Вотрансу. Обертас пробиває над воротами. Тримаємо м'яч. І забиває! І забиває! А, другий номер. Кошелинський. Підхоплює м'яч Кікітюк. Передача! Небезпечно. Небезпечно це. Небезпечно. Дмитрук помиляється. Кошелинський. Контратака. Спроба втікти. Апелюють. Апелюють гравці Нововолинського Т Т І, що була гра рукою. І в контратаці вже забивають гравці Вотранс. Герасименко. Удар Герасименка! Потужно стріляє Романюк. Чіпляється за м'яч. Герасименко виходить! І бере цей м'яч воротар Вотрансу. Удар. І над воротами летить. Герасименко.
Сквіра! Спроба п'ятою пробити від Олега. І втрачає м'яч. Щастить зараз гравцям ТТІ. І пробиває небезпечно. Глушнюк. Пробиває Нікітюк і знову ж таки над воротами. Десятий. Тисі. Пробиває. Пробиває і штанга рятує гравців ТТІ. Герасимюк буде пробивати. Але Дмитрук. Дуель. Удар! І Дмитрук знову ж таки спасає! І закінчується. Свисток дає нас арбітр на перерву. Нікітюк. Нікітюк. Попов. Нікітюк. І грубо, а досить грубо. Грає Байбула. Отримує жовту картку. Ярош. Гаврилюк. Небезпечно. І забиває! Чепелюк Олександр, неймовірно перекидаючи м'яч над Дмитруком. Майстерна, треба сказати, виконавість. І рахунок робиться три нуль. Але Кривицький досвідчений захисник читає ситуацію. Герасименко. Пробиває Герасименко. Сквірина пробиває. І як же ж небезпечно був цей епізод! На п'ятачку мав замикати цей м'яч Глушнюк. Дуже багато передач. Зміщення від гравців ТТІ. І забиває Попов! Відіграє один м'яч! три один! Робиться рахунок е, цим постійним контролем м'ячем. Заспали увагу, розконцентрували. Гравці Вотранс. І який сейф від Дмитрука! Байбула фактично в дев'ять пробивав з лету. І Дмитрук парирує цей м'яч. Романюк! Не в ту зону віддавав.
Незрозуміло. Нікітюк. Герасименко пробиває Сквіра і над воротами проходить цей м'яч. Пробиває. Рикошет арбітри сьогоднішньої гри. Пробиває Нікітюк. Поки що все блокується. Пробиває! Спроба перевести на Кошелинський. Обертас. Герасименко. Ну все над воротами сьогодні йде. Дві топові команди Суперліги зібралися сьогоднішню гру. І вболівальникам це цікаво. Кошелинський простріл! І забиває Заяць! І три два стає рахунок! А це вже цікаво! І нас очікують з вами дві хвилини та тридцять секунд. Звичайно, Нововолинськ зараз на підйомі. Нікітюк. Нікітюк! Пробиває Нікітюк! Заяць. Нікітюк! Ще один простріл. Обертас. І невдала. І спасає свої ворота. Вже фактично всі бачили м'яч в сітці. Нікітюк. тридцять дві секунди. Залишається наше небагато у нас часу, щоб спасти цю гру. Нікітюк. Герасименко. Герасименко стріляє! Небезпечний момент! На п'ятачкові обертас! І Кошелинський! І звучить фінальний свисток.